У Ніжині запрацювало соціальне таксі для маломобільних жителів громади. Тепер до закладів їх відвозить і забирає спеціалізоване авто, подароване благодійниками. Раніше такої послуги в громаді не було, розповідає керівник благодійного фонду «Карітас Чернігів» Роман Пушка.
Вона тільки появилася в партнерстві з міською владою, коли ми надаємо послугу, але нам міська влада компенсовує витрати, ті, які ми маємо. Ми протягом літа частково пробували кільком людям допомагати, але це за великі затрати для нас, щоб утримувати цей автомобіль, працівників, соцпрацівника, водія і, і пальне, і також інші, інші речі.
Загалом соціальне таксі, подароване благодійниками, обійшлося у близько п'ятнадцять тисяч євро.
Ми цю автівку придбали вже майже рік тому, нам передали її благодійники з Німеччини, а саме владика Богдан Дзюрах, це екзарх для Німеччини і Скандинавії. Цей автомобіль, після того, як ми його придбали, ми почали робити ліцензію, щоб могти надавати ці соціальні послуги. І фактично з грудня ми почали вже надавати послугу.
Автівка спеціалізована та має безліч переваг. Головна її цінність саме в підйомнику.
Він ззовні нічим не відрізняється, тільки тим, що може людину з інвалідністю підняти на кріслі колясному, і він може її легше, без зайвих зусиль довести туди, куди потрібно.
У салоні автівки теж є всі необхідні пристосування для перевезення маломобільних жителів громади.
Фіксувати їх. Вони йдуть знизу, звідси.
Да, знизу.
Угу.
Ось є ремні, які фіксуються.
Угу. Послугою соціального таксі можуть користуватися жителі Ніжинської тергромади, які є підопічними управління соцзахисту населення.
Уклавши договір з управлінням, пізніше прийти до нас і отримати цю послугу.
Усі витрати на перевезення маломобільних жителів громади міська рада буде компенсувати благодійному фонду.
Автомобіль знаходиться на балансі благодійного фонду «Карітас Чернігів», обслуговується нами і все, все відбувається. Ми є надавачами послуг, а міська влада нам компенсовує витрати.
Надалі планують збільшити кількість авто для соціального таксі у Ніжині.